Адвент-календар "Святкове містечко". Чекаємо на 2023 рік. Тут нові завдання і нові шаблони, а ще основа перетворюється на гру-ходилку. Що всередині? Ось така у нас велика-велика-велика основа. Номери – це дати місяця, куди ви будете розміщувати з самого першого дня і заходу у це святкове містечко, будете розміщувати ось такі ось наліпки, які теж мають свої номери, відповідно до ось цих ось номерів. І бачите, ось тут є такі доріжки. Оце і є з'єднання у грі, в яку ви потім зможете пограти. А як пограти? Є ось тут такий QR-код, і за цим посиланням можна зайти. Отже, коли ми розміщуємо наліпку, ми відкриваємо ось такий альбом із завданнями. Ось він, адвент-завдання, святкове містечко. І виконуємо ті цікаві завдання і вправи, які тут є. Ось тут у нас день снігових колобків. Робимо снігових колобків. До завдань, які у вас потребують шаблонів. Коли ви робите якусь листівку, наприклад, вітальну або ще щось, у нас ці всі шаблони для вас приготовані. Ось у такому альбомчику шаблонів. І от шаблон номер 1, там, де були снігові колобки, якраз є шапочка і носик. Це для виконання одного із ігрових завдань. Це для того, щоб зробити красиву ялинку. Це бірочки на подарунки. Ну і так далі. Тут запропоновані абсолютно різні шаблони. Це шаблони до гри, які вам знадобляться під час цікавого очікування. Це листівочки. Ось такий от у нас новий адвент, святкове містечко.